І розлогими полями розташувалась ферма, яку всі в селі називали Веселі Копитця. Власником ферми був дід Панас, чоловік, що прожив довге життя, але зберігав юнацький запал і любов до своїх тварин. Його господарство було унікальним. У кожної тварини був свій характер, свої звички і, найголовніше, свої витівки, які щодня ставали приводом для сміху не тільки для господаря, а й для всіх селян. Головний порушник спокою – баран Гриць. Він мав таку хитрість у погляді, що, здавалося, міг читати думки. Гриць був майстром втеч. Що б дід Панас не робив, які б паркани не ставив, які б ланцюги не чіпляв, баран все одно знаходив спосіб вирватись на волю. Його улюбленою розвагою було втікати в неділю вранці, коли баба Ганна, дружина Панаса, йшла до церкви, а потім несподівано з'являвся перед священником у дверях храму.